Ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за цей день життя. За кожну мить я дякую Богові, тому що сьогодні вони особливі, коли йде війна. Я дякую Богові за обітниці, які Він дає у своєму слові, через які Він навчає нас, як нам бути гідними Царства Його. Але послухайте, що Господь просить нас сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця. Совість – це голос Бога, який пробивається крізь бурю людських пристрастей. Коли голос відкидається, Дух Божий засмучується. Люди мають можливість заглушити в собі голос Духа Божого. Це право вибору залишене за нами. Їм надана свобода дій. Люди можуть проявити послух завдяки імені нашого Спасителя і Його благодаті, а можуть виявити непослух, усвідомлюючи наслідки цього, що буде, коли вони проявлять непослух. Господь вимагає коритися голосу обов'язку, коли навколо нас лунають зовсім інші голоси, які закликають нас йти в протилежному напрямку. Ми повинні серйозно і уважно прислухатися, щоби розпізнати голос, який виходить від Бога. Ми повинні чинити опір своїм природним нахилам і перемагати їх, а не вступаючи в переговори з гріхом і не шукаючи компромісів, коритися голосу совісті, щоби він не замовк і ми не опинилися у владі своєї волі і емоційних поривів. Слово Боже приходить до всіх, хто не чинить опір його духу і приймає тверде рішення слухатися і коритися. Цей голос чути в застереженнях, порадах, чути тоді, коли Бог торкається нашого серця і відкриває, що ми робимо щось не так. Це вістка світла, яку Господь направляє своєму народові. Якщо ми чекатимемо на гучніші заклики або кращі можливості, світло може бути відібране від нас, і ми залишимося в темряві. Благання Духа відкинуті сьогодні тому, що природні нахили і спрага насолод тягнуть людину у протилежний бік. Завтра можуть бути такі люди безсилі і не зможуть переконатися, тому що їхні ураження будуть впливати на їхню свідомість, і Дух Божий уже не буде діяти. Єдиний спосіб зростати в благодаті і пізнанні істини Охоче, своєчасно і з відкритим серцем використовувати справжні можливості. Нам завжди слід пам'ятати, що кожен з нас стоїть перед Господом Саваотом. Жодним словом, жодним учинком або навіть думкою ми не повинні ображати око предвічного. Тоді у нас не буде страху перед людиною або земною владою, тому що владика всього Всесвіту, який тримає в своїх руках долю кожного з нас, не тільки в цьому тимчасовому житті, але і у світі вічності, зауважує весь наш труд. Якби ми усвідомлювали, що на всякому місці ми є рабами Всевишнього, то були б обачнішими. Тоді все наше життя мало б для нас таке значення і таку святість, яких земні почесті не можуть дати. Помисли сердечні, слова наших уст і кожен наш учинок зроблять наш характер більш гідним, якщо ми будемо постійно усвідомлювати присутність Бога. Нехай у серці нашому звучать слова: «Тут перебуває Бог». Тоді життя стане чистим, характер незаплямованим, а душа буде весь час підноситися до Господа, поки не досягне тієї цілі. Господь дає нам силу, щоб ми могли і очиститися, і могли освятитися. І хто єдиний робить це, є досить короткий вірш у Святому Письмі. У третій книзі Мойсея або Левит у 22 розділі, у 9 вірші написано: «Я, Господь, який їх освячує». Ніхто, крім того, хто створив людину, не в змозі змінити людське серце. Тільки Бог може примножити. Кожному вчителю слід зрозуміти, що він повинен бути спонукуваним божественними силами. Судження й поняття навіть найдосвідченіших людей можуть бути недосконалі і помилкові. І, будучи тендітним інструментом, підвладним успадкованим властивостям характеру, людина потребує того, щоби день за днем підкорятися впливу Святого Духа, що освячує. Інакше егоїстичне «я» візьме кермо влади в свої руки і зажадає правити всім і вся.
Розум, вихований лише на світській науці, не здатний сприймати те, що від Бога. Але той же самий розум, навернений і освячений, побачить божественну силу у Слові. Лише розум і серце, очищені освяченням Духа, у змозі розуміти небесне, а інше ні. Земні батьки не в змозі дати своїй дитині освячений характер. Вони не можуть передати свій характер дитині. Тільки Бог може перетворити нас. Христос дихнув на своїх учнів і сказав їм: «Прийміть Святого Духа». Це великий небесний дар. За допомогою Святого Духа Христос передав їм своє власне освячення. Він наділив їх своєю власною силою, щоб вони могли здобувати душі для Христа. Відтоді життя Христа виявлялося в їхніх здібностях, а слова Його виходили з їхніх уст. Їм було дано пізнати, що надалі вони будуть єдині з Христом. Вони повинні були стверджувати Його принципи і перебувати у владі Його Духа. Їм належало назавжди залишити свої дороги і йти дорогою за Ісусом. Їхні слова повинні були народжуватися в освяченому серці і виходити з освячених уст. Нам необхідний пом'якшувальний, упокорюючий, очищувальний вплив Святого Духа для формування нашого характеру і приведення кожного задуму на послух Христові. Тільки Святий Дух зробить нас здатними перемагати. Він приведе нас до ніг Ісуса, як Марію, і навчить нас Його лагідності і покорі серця. Нам необхідно освячуватися Святим Духом щогодини. Це потрібно робити щодня, щоб не потрапити в тенети ворога і не піддати своє життя небезпеці. Світло істини має засяяти до віддалених кінців землі. Усе сильніше і сильніше сяє воно небесною славою від імені Спасителя на його представників, розсіваючи темряву, яка покрила світ. Будучи християнами, ми повинні молитися про освячення Його Духом, щоби сяяти нам все яскравіше і яскравіше, аж поки не засяє рання зоря, рання зоря, якої ми так чекаємо. Давайте помолимось про це, щоби сьогодні вже Дух Святий спонукав нас іти цією дорогою.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Ці ранкові хвилини, Господи, ми складаємо Тобі щиру подяку і приходимо до Тебе з проханнями, найперше, щоби Ти прийняв нас як своїх дітей, і щоби дав нам силу Духа Святого, якою ми могли б керуватися у житті, незважаючи, в які обставини потрапимо ми, чи вже потрапили. Ми дуже просимо Тебе, Господи, щоби Ти вів і керував. Ми хочемо бути з Тобою, ми хочемо бути Твоїми послідовниками, ми хочемо бути у Твоєму царстві, але допоможи нам, Господи, прийняти Твоє Слово вже тут, щоби свій характер виправити, і щоб ми зрозуміли, що ми не можемо зрозуміти це своєю силою, а зробити силою Святого Духа. В руки Твої віддаємо своє життя, життя своїх дітей. В руки Твої віддаємо мир у нашій країні. І так хочемо чути це Слово, Господи, уже. Почуй нас, благослови. Це наша молитва. І просимо все це в дороге ім'я Ісуса Христа, а Тобі, Богу нашому, Отцю, Сину і Духові Святому, подяка, честь, поклін і слава. Амінь. Неодноразово, можливо, перечитуючи Святе Письмо, ви звернули увагу, де Господь високо піднімає планку і каже: будьте святі, як Отець ваш, що на небі, бо інакше не зможете побачити Господа. І, звичайно, грішна людина розводить руками і каже, а це неможливо. Але це не так. Це неможливо, коли людина не хоче. А коли вона прислухається до тихого віяння Духа Святого, який торкається кожного серця, буквально кожного серця, тоді усе можливо, тому що її буде вести і нею буде керувати Дух Святий. І це можливо, друзі дорогі, тому що це пообіцяв той, який віддав своє життя. Прийміть сьогодні Господа, прийміть керівництво Духа Святого, читайте Його Слово і йдіть за Ним, а Господь, в свою чергу, благословить вас. Будьте благословені Господом. До побачення.